В одній скрині лежала тіара, оздоблена, здавалося, лишень великими діамантами. Енн обережно вийняла її з коробки, поклала собі на волосся. «Я принцеса, це моя корона», – проголосила вона. «Ти чудово виглядаєш», – милуючись, сказав Ноббі. «Ти виглядаєш так само велично, як Дельфіна, вершниця без сідла, коли вона виїжджає на манеж, і коштовності на ній так і зблискують». Енн одягла намиста, браслети і сіла на край уступа, сяючи коштовностями, як маленька принцеса. Потім зняла їх і акуратно поклала назад у підбиті саєтом коробочки. «Нівроку добича у цих двох ланців!» – вигукнув Джуліан, дістаючи з іншого пакунку блискучу срібну тарілку. «Вони, мабуть, дуже спритні грабіжники. Я знаю, як вони працюють», – сказав Дік. «Луж, як відомо, чудовий акробат. Закладаюся. Він видирається по стіні на дах, а звідти через вікна всередину приміщення. А тигр Ден стоїть унизу і ловить усе, що той кидає вниз». Ти, либонь, маєш рацію, кивнув Ноббі, тримаючи гарну срібну філіжанку. Лу може залізти куди завгодно, по плющу, по рурах, навіть по голій стіні будинку, і я не здивуюсь. І зістрибує, наче кішка. Гадаю, вони з тигром Деном давно цим займаються. Ось куди дядько Ден ходив уночі під час наших гастролей, коли я прокидався і бачив, що його нема у фургоні. Гадаю, він зберігає крадене у своєму фургоні, який ти нам показував, додав Джуліан, щось пригадуючи.
Пам'ятаєш, ти розповідав нам, як він розлютився на тебе, коли ти порався у фургоні. Він, ймовірно, зберігав крадене там. А потім вони з Лу щороку приїжджали сюди і ховали речі у підземеллі, і чекали, поки поліція припинить пошуки вкраденого. А відтак приходили, забирали все і продавали десь у безпечному місці. Непоганий план, сказав Дік. Чудова нагода переїздять з місця на місце, чують про відомі коштовності або посуд, вислизають уночі, і Лу залазить у відпочивальні, як кішка. Мені цікаво, як вони знайшли це місце, бо це прекрасний схрон. А тож, таке нікому на думку не спаде, зауважила Джорджа. І тут приїздимо ми і ставимо фургон якраз на покриття входу. Саме тоді, коли вони хочуть щось покласти чи щось узяти. Уявляю, як ми їх розлютили, сказав Джуліан. І що ми будемо з цим робити? Спитав Дік. Звичайно, повідомимо поліцію, одразу відповів Джуліан. А ви як думаєте? Щиро кажучи, хотів би я побачити обличчя поліцейського, який першим побачить цю маленьку здобич. Діти акуратно склали все назад. Джуліан посвітив ліхтариком по тунелю. Підемо далі чи ні? Запитав він. Тунель іде далі. Дивіться. Нам краще повернутися, сказав Ноббі. Якщо ми це знайшли, треба щось із цим робити. Давайте просто подивимося, куди тунель веде, сказала Джорджа. Хоч одним оком. Добре, сказав Джуліан, якому і самому хотілося пройти по тунелю, і він пішов попереду, яскраво світячи ліхтариком.
Тунель привів до іншої печери, меншої за попередню. В ній з одного боку щось блищало сріблом і, здавалося, рухалося. Відтам долинав дивний звук. «Що там?» – стривожилася Енн. Діти зупинилися і прислухалися. «Вода!» – раптом вигукнув Джуліан. «Звичайно! Хіба ви не чуєте, як вода тече? Це підземний струмок, який тече у глибину пагорба і шукає, де б вибратися назовні. Як той струмок, який ми бачили перед тим, як приїхали до місця нашого таборування», – сказала Джорджа. «Він ринув у долину, пам'ятаєте? Може, це той самий струмок». «Гадаю, так і є», – погодився Дік. Діти підійшли ближче до річки і почали роздивлятися. Потічок струменів у своєму вимитому руслі майже попід стіною печери. Можливо, колись потічок перетинав цю печеру і біг далі тунелем, яким ми прийшли, припустив Джуліан. Дивіться, тут у підлозі печери є велика канавка. Тож, мабуть, тут він і біг. А потім чомусь змінив русло. «Вертаймося», – сказав Ноббі. «Я хочу переконатися, чи з Понго все гаразд. Мені чомусь тривожно за нього, і я змерз. Ходімо на осоння і поїмо. Щось не хочеться влаштовувати пікнік тут». «Гаразд», – погодився Джуліан, і діти вирушили у зворотну путь. Минули кам'яний уступ, на якому лежав скарб, і прийшли до величезної сяйної печери. Пройшли по ній до отвору, який вів униз, до маленької печери. Спустилися. Джуліан і Джорджа намагалися втримати Тіммі між собою, але це було непросто, бо він був великим собакою. І ось нарешті останній коридор. Усі раділи, що незабаром побачать сонечко.
Щось не видно денного світла, раптом розгублено зауважив Джуліан. Це має бути десь тут. Він натрапив на глуху стіну і здивувався. Де ж вихід? Невже вони заблукали? Потім він посвітив ліхтариком угору і побачив вихід. Але денного світла там не було. Отакої! З жахом вигукнув Джуліан. Це ж треба! Як ви думаєте, що сталося? Що? В паніці питали всі. Отвір закритий, сказав Джуліан. Ми не зможемо вийти. Хтось приходив і закрив вхід дошками, а тоді пересунув на них фургон. Ми не зможемо вийти звідси. Усі в замішанні видивлялися на закритий вхід. Діти стали бранцями. Що ж нам тепер робити? Розпачливо запитала Джорджа. Джуліане, що ж нам тепер робити?
Продовження буде.